Жила була в одному маленькому містечку дівчинка на ім'я Ліза, яка з нетерпінням чекала на Новий рік. Вона любила це свято, яскраві вогники, запах мандаринок і, звичайно, подарунки від Святого Миколая. Але цього року Ліза була особливо зворушена, адже вона вирішила, що хоче зробити щось незвичайне для своїх друзів і родини. Одного дня, коли сніг м'яко падав з неба, Ліза вирушила на прогулянку до лісу, щоб знайти ідеальну ялинку для свого свята. Вона блукала між деревами, поки не натрапила на маленьку ялинку, яка з усіх сил намагалася вирости, незважаючи на холод і сніг. Ліза відчула, що ця ялинка потребує допомоги. «Я заберу тебе додому», – з радістю вигукнула вона. Ліза обережно викопала ялинку і принесла її додому, де вирішила, що прикрасить її найкращими прикрасами з усіх, які тільки зможе знайти. Вдома Ліза почала шукати прикраси. Вона знайшла старі шари, які залишилися від минулих свят, а також зробила з паперу яскраві зірочки та сніжинки. Кожна гірлянда і кожна прикраса були наповнені її любов'ю та добром. Коли прийшла новорічна ніч, Ліза зібрала всіх своїх друзів і родичів, щоб разом відзначити свято біля ялинки. Вони співали колядки, сміялися і ділилися смачними частуваннями. Але раптом сталося щось магічне. Коли годинник пробив північ, ялинка почала світитися яскравими кольорами, а з її гілок посипалися блискучі сніжинки, які перетворилися на маленькі подарунки.
Кожен з друзів отримав свій особливий подарунок, який відповідав їхнім мріям. Хтось отримав нову книгу, хтось іграшку, а хтось навіть ковзани для катання на льоду. Ліза була щаслива, адже вона змогла зробити своїх друзів щасливими. На наступний ранок, коли всі прокинулися, містечко було покрите свіжим снігом, а ялинка у Лізи продовжувала сяяти. Всі були в захваті від того, як багато радості і тепла принесло це свято. Вони вирішили, що з цього року щороку будуть разом прикрашати святкову ялинку та ділитися любов'ю і добром. З того часу Ліза і її друзі завжди чекали Нового року, адже знали, що найважливіше – це не подарунки, а дружба та щасливі миті, проведені разом. І навіть маленька ялинка стала символом їхньої дружби, нагадуючи про те, що справжня магія Нового року полягає у доброті та любові, які ми даруємо один одному. Так закінчується наша новорічна казка, але пам'ятайте, що кожен з нас може стати творцем магії у своєму житті. У далекій країні, де зима завжди була білою і пухнастою, жив маленький сніговичок на ім'я Сніжок. Він був дуже веселим і мав мрію стати найкращим другом для дітей на Новий рік. Щороку, коли наближалося свято, Сніжок спостерігав за святковими приготуваннями і за своїх снігових пагорбів. Він бачив, як діти ліпили сніговиків, грали в сніжки та прикрашали ялинки. І його серце наповнювалося радістю.
Але цього року все було інакше. В лісі, де жив сніжок, почався сильний вітер, і сніг почав танути. Коли сніжок це побачив, він дуже засмутився. Як же я зможу стати другом дітей, якщо мене більше не буде, думав він. Ту мить до нього прилетіла маленька пташка на ім'я Ластівка. Вона помітила, що сніжок сумує, і запитала: «Чому ти такий сумний, маленький сніговичку?» Сніжок розповів їй про свою мрію. Ластівка замислилася і сказала: «Не впадай у відчай, я знаю, як ми можемо це виправити». Разом вони вирушили в подорож до чарівної ялинки, що росла на вершині гір. Ластівка розповіла Сніжку, що ця ялинка може виконати будь-яке бажання. Коли вони дісталися до ялинки, Сніжок почав просити: «Будь ласка, ялинко, допоможи мені стати другом для дітей, щоб я міг святкувати з ними Новий рік». Ялинка засяяла яскравими вогнями і відповіла: «Твоє бажання буде виконано, але для цього ти мусиш навчитися дарувати радість іншим». Сніжок зрозумів, що справжня дружба – це не просто бути з кимось, а дарувати радість і тепло. Відтоді Сніжок почав допомагати всім у лісі.
Він допомагав зайцям збудувати снігові укриття, грав у сніжки з білками та розважав оленів своїми веселими танцями. Сніг, який ще залишався, став для всіх джерелом радості. Діти з сусіднього села, побачивши веселощі у лісі, теж вирушили туди. Коли настала новорічна ніч, Сніжок і Ластівка запросили всіх лісових мешканців і дітей на свято. Вони разом співали, веселилися, грали в сніжки і прикрашали ялинку. Сніжок, ставши справжнім другом, відчув, як його серце наповнюється щастям. Коли годинник пробив північ, ялинка засяяла ще яскравіше, а Сніжок перетворився на справжнього чарівного сніговичка, який міг залишитися з дітьми на весь час свят. Всі разом вони святкували, сміялися і танцювали до ранку. І з того часу кожного року, коли приходила зима, Сніжок завжди був поруч з дітьми, даруючи їм радість і незабутні моменти. Він навчив усіх, що справжнє щастя – це те, що ми можемо подарувати іншим, а не лише отримати. І саме це стало основою новорічних свят у їхньому лісі.